Всім привіт! З вами Настя і ви на каналі Geekach Games. Що? Здивовані? Не переймайтесь, Артем скоро повернеться, а я прийшла до Гікача в гості із свіженьким контентом. Ви, до речі, до мене також заходьте. Посилання на мій YouTube канал з купою класних оглядів на настільні ігри ви знайдете в описі. Сьогодні важливий для України день, а отже і ми з вами дослідимо доволі цікаву тему – як Україну зображають у настільних іграх, а отже, як її бачать гравці з усього світу. Ну що ж, почнімо з таких ігор, про які ви всі скоріш за все чули. І це тому, що вони локалізовані українською мовою. Гра «Вершники Скіфії». Скіфи – це назва кочових племен, що жили на території України з 7 по 3 століття до нашої ери. Скіфи здійснювали успішні набіги на Кімерію, Асирію, Персію, Грецію. В грі ви займатиметесь тим же, але зазвичай просто витрачаючи ресурси. Тобто, незважаючи на тему, це все ж не гра про бої, а приємне євро з доволі простими правилами. До речі, можете подивитись більш детальний огляд у мене на каналі. Настільна гра «Коса». Є в грі така нація Кримське ханство. Ну а ми всі знаємо, що Кримське ханство то з Криму, а Крим то ж Україна. Про косу, думаю, вже всі чули. Це така дуже велика, серйозна економічна стратегія з доволі простими правилами та просто супер-пупер шедевральним оформленням. Детальний огляд ви знайдете як у мене на каналі, так і на каналі Гікача. Події гри відбуваються в Східній Європі альтернативних 20-х років ХХ століття, якраз приблизно на території України. До речі, хто відразу зауважив, що в альтернативному всесвіті Якуба Ружальського немає аналогу української держави? Сподіваємось, це буде виправлено з часом. Козацький похід. Це гра, як відразу зрозуміло з назви, про наших славетних козаків. Цікава гра з надзвичайно простими правилами та доволі приємним ігровим процесом. Вам, як козаку, доведеться допомагати отаману, доки він на коні і доки він не захопить багато міст. Але як тільки в нього щось піде не так, підібрати влучний момент і стати отаманом самому. А закріпити дати періоду козаччини і не тільки допоможуть ігри «Дата, фрагменти історії» та «Хронологія історії України». Чудові приклади, коли ігри не тільки цікаві, але й повчальні. Шкодую, що сама не мала таких ігор під рукою, коли вивчала історію. Перелічені ігри мають переважно позитивну згадку про Україну. Тепер перейдімо до наступної частини відео, де все не так добре.
Рюрик. Боротьба за Київ. Це у нас економічна стратегія про боротьбу за владу в Київській Русі між нащадками Володимира Великого. Тут навіть у назві згадується Київ, але, на жаль, в російській вимові. Київ. Так, під час підготовки сценарію до цього відео нам не вдалося знайти жодної гри іноземного походження, де б слово «Київ» писалося на оригінальний український манер. Варто зазначити, що в українській локалізації з цим, звісно, все добре. Тепер давайте глянемо на ситуацію ширше. Знаходимо на Board Game Geek ігри, в тегах яких є Україна. Серед знайомих оку бачимо Рюрик, боротьба за Київ та Зона, секрети Чорнобиля. Інші ігри, якщо чесно, бачу вперше. Але якщо пробігтись по назвах та коробках, то бачимо Другу світову війну, ще одну Другу світову війну, гра про оборону Польщі та гра про кризу в Україні з гербом Радянського Союзу на коробці. Всього тут можна знайти аж 122 гри, але, м'яко кажучи, вони зовсім не різноманітні і зовсім не на будь-який смак. Як ви думаєте, скільки ігор із 122 залишиться, якщо включити фільтр варгейми? Відповідь вас здивує – 101 гра, тобто 83% ігор про Україну – це варгейми. Хто не знав, Wargame – це різновид стратегічних ігор, зокрема настільних і відеоігор, в яких відтворюють воєнні дії. І Україна в них представлена здебільшого як театр бойових дій між Німеччиною та СРСР. Абсолютно точно як об'єкт, а не як суб'єкт. От ми і маємо всі зросійщені назви і зросійщений погляд на ті події. Але якщо ми згадаємо того ж Рюрика, який і близько не варгейм, він все одно побудований на темі битв і війни. Ми не полінились і порахували, скільки ігор про Україну з усіх на Board Game Geek не зв'язані з темою війни. Відповідь 10. З них дві про Чорнобиль з російською назвою міста в заголовку, дві про помаранчеву революцію, одна про революцію гідності, одна про одеську мафію, дві зовсім незрозумілі гри з назвою Україна, дата фрагменти історії і ще не створена гра про післявоєнну відбудову. До речі, про ігри 2022 року. Як вам гра, в якій потрібно бути прибічником німецької царини Російської імперії Катерини II під час становлення великої неділимої Росії, та ще й з українськими містами на карті, такими як Київ, Харків і, увага, Новоросія? Уявіть на секунду, що ви не з України, і вирішили дізнатися, що то за країна за списком настільних ігор із згадками про неї. В основному виходить суцільна війна, періодичні революції і екологічна катастрофа. І це в кращому випадку. В гіршому Україна – це частина Російської або Совєтської імперії.
Ех. Але я впевнена, що наша перемога покладе крапку і на цій ганебній ситуації. У нас нарешті з'являться ігри про наше родюче землеробство, про туризм в Карпатах і Криму, про Гетьманщину та козацтво. В кінці кінців, як вам ідея містобудівної гри в сеттингу Запорозької Січі? А поки, любі друзі, донайте Збройним силам України, щоб цей день пошвидше настав. А також долучайтесь до створення якісного контенту про Україну, будь то настільна гра чи щось інше. А з вами була Настя та Гікач. До нових зустрічей у наступних відео. Підписуйся і став лайк.